Буковина – історичний регіон на південному заході України. З півночі він обмежений Дністром і Карпатськими горами, а на півдні межує з Румунією. Саме тут раз на рік можна побачити яскраве святкування Маланки. І саме тут, у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, який часто величають українським Гарвардом, навчався найвідоміший його студент Іван Франко. І саме тут з-під рук золоторуких майстринь виходять унікальні, впізнавані у всьому світі сорочки. Візитівкою саме буковинського народного вбрання є сорочки, вишиті бісером. Але попервах, як і скрізь по Україні на ту пору, вони вишивалися нитками. Нині яскравий символ буковинського вбрання від народного кутюр – це сорочки, вишиті бісером та муліне. Їхній рельєф та стилістику годі сплутати з іншою.
Вишиті нитками буковинські сорочки, вони з'явилися раніше, ніж сорочки, які вишивалися рубкою або стіклярусом, і ще пізніше з'явилися сорочки, які почали вишиватися бісером. Власне, тенденція вишивання рубкою чи бісером, вона залежала від європейської моди. Той матеріал, який з'являвся в Європі, який диктував моду, він переходив на українські землі, які входили до складу, наприклад, Австро-Угорської імперії. Так, от. Ну і, власне, це якби розвінчує міф про те, да, про спорідненість там української культури з московською. Та? Це підтверджує ще раз те, що українська культура, вона завжди тяжіла до європейської культури. Мода на вишивання бісером була після Другої світової війни. То, звісно, умови вже вишивання цих сорочок після війни були набагато краще. Тоді вже була електрика і вже можна було вишивати і дрібненьким бісером. Частина Буковини зараз ходить до Румунії, тому, наприклад, оці вишиті сорочки, вони дуже румунські, дуже подібні до українських і дуже часто буває, що їх плутають.
Чудова, дуже красива сорочка з Румунії, схожа на сорочки Буковинські, але геть не схожі на сорочки центральної України.
Авторка однієї з інстаплатформ українського етновбрання Оксана Михайлович демонструє давні румунські сорочки, що своїм вишитим пишним садом так скидаються на буковинські. І в румунських, і в буковинських сорочках є бонус для дівчат, які люблять щедру вишивку – візерунки на спині.
Є вишивка спереду, я 1,67 м, рукавчик такої довжини, і також є вишивка на спинці.
Вишивка бісером була дорогим задоволенням, стверджує кандидатка історичних наук Лариса Лехан. Утім, як і зараз, це яскравий взірець буковинської сорочки, вишитої рубкою, сучасною майстринею за народними зразками.
Раніше кажуть, що бісер міг коштувати пів корови. Ну, це дуже великі кошти. Та? То, звісно, що раніше сорочки вишиті бісером, це були для багатих. Коли вже з Чехії могли завозити багато бісеру, та, от він фактично став таким масовим матеріалом, то, звісно, вже могли вишивати і люди менш заможні.
Всі оці бісерні сорочки не вважаються традиційними, хоча в нас на Буковині дуже багато такого вишивають. Однак тут вже більше комерційної складової. Колись бісер потрапив до нас з Австрії, з Відня. І коли вже наші купці їздили за кордон, то привезли його сюди. Це було добрих 100 років тому. І у нас розпочалося із вкраплення бісеру в оці вишиваночки старовинні. По 4 цяточки, по 3, по 2 вкладали, тому що бісер був дуже дорогим. Не кожен міг собі його дозволити. Це вже пізніше люди розпочали вишивати дрібнесеньким бісером. Особливо так вишивали традиційні сорочки у селах, котрі ближче до Румунії. Досвідчена місцева гаптувальниця Дар'я Стасюк.
Це зараз вишивальницям пощастило, бо ж сучасні умови, щоб вишивати бісером, це карт-бланш. Стосовно голок для вишивки бісером, то зараз є спеціально призначені, дуже тонкі. А в наших прабабусь таких не було. Чим же вони вишивали такі сорочки неймовірної краси? Досвідчена вишивальниця з Буковини Дар'я Стасюк зауважує, спершу вишивали навіть не голкою, адже таких тонких не було, а нанизували на волосинки з кінського хвоста.
Якщо говорити про пишні ружі, то це святкові сорочки. Буденні сорочки вишивалися скромніше і скромно вишивалися, звісно, чоловічі сорочки. А більше того, вишиття бісером, воно поєднувалося із вишивкою. Тобто сорочки, які вишивались бісером, вони не виключали наявність вишивки нитками.
Буковинська вишиванка дуже впізнавана з-поміж інших вишитих сорочок України. Через велику кількість квітів, вишитих гладдю, її в народі називали ляпанкою. У 70-х роках у жіночу моду буковинського Поділля увійшла мода на сорочку вінком з нагрудним декором у вигляді замкненої вколо, як вінок, розкішних розмірів заквітчаної гірлянди, що повністю огортає горловину. За таким же принципом вишивали й рукав. У 60-х-70-х роках поширення набув мотив рясної ружі. Зараз буковинська сорочка – це український тренд. До процесу створення сорочки на Буковині дуже ретельний підхід із давніх давен. І такі смачні яскраві рецепти народного мистецтва спочатку нитками, потім бісером передаються там із покоління в покоління, як приготування куті чи випікання пасок. Після поширення чеського бісеру сорочки, вишиті ним, з'являються масово. Поступово кольорові бісерні зернята на Буковині, як матеріал на оздоблення рукотворів, стає топовим. Ним не лише вишивають сорочки, а й створюють котильйони для військових чи гердани. Такі сорочки на дівчатах з вишитим пишним садом – візитівка міста Кіцмань, що в Чернівецькій області. Тож якщо десь побачите таку вишиванку, знайте, візерунок на полотні взято майстринями саме з буковинських барвистих полів та квітників. Так пишно вишиті сорочки були, звісно ж, задоволенням не на щодень, розповідає історикиня Лариса Лехан. Їх одягали здебільшого на весілля та до церкви. А бувало, що вбиралися в таку пишно оздоблену бісером сорочку лише один єдиний раз – на весілля.
Такі сорочки масово почали з'являтися вже в 30-х роках минулого століття. Тобто їм навіть так десь до 100 років. І знову ж таки поширення або вишиття цих сорочок залежало від можливості купити цей матеріал. Оскільки бісер був дорогий, так, інколи його купували навіть наперстками, то спочатку такі сорочки могли носити представники заможних верств, і вишиття було небагато.
У вишитті таких сорочок дрібні кольорові зернята, бісер та рубка повсякчас змагалися між собою у руках буковинських майстринь.
Вважаючи на те, що спочатку орнамент взорів був геометричний, то, звісно, рубкою було вишивати зручніше. Коли вже з'явився масово бісер, то, звісно, квіткові орнаменти вже набагато простіше стало вишивати, ну і вони красивіші, вони гармонійніші, так. Ну і кольори, звісно, використовували там зелений, синій, жовтий, червоний, ну, чорний використовували. Для того, щоб красиво було, вишивали з нахилом вправо, щоб воно якби таке світло, відбиття світла та давало там якісь кольорові ефекти.
Це різновид бісеру, що зветься рубка, яка, до речі, і досі дуже популярна в Україні. Це ось такі короткі скляні трубочки шестигранної форми, краї яких, так би мовити, обрублені та з круглими отворами всередині. Коштом граней рубка гарно виблискує та переливається, додаючи сорочці об'єму та неймовірної казкової чарівливості. Хто ж засівав на сорочках кольоровими зернятами такий божественний сад виноград?
Вишивали на домотканому полотні, тому що, знову ж таки, в українській традиції в кожній родині так був ткацький верстат, тобто самі ткали домоткане полотно і всі вміли ткати. Вишивали всі, всі повинні були вміти вишивати, звісно, вчили ще з дитячого віку, і дівчатка вишивали, але в селі обов'язково було 2-3 майстрині, знані, шановані, які розробляли схеми. І вже якби у цих майстринь могли там, ну, брати ці схеми, так, і вишивати вже собі сорочку. Ну і, власне, в цих майстринь можна було замовити сорочку.